Детектив як жанр літератури. Найбільша сила на світі – це сила людського інтелекту. Рей Бредбері. Виникнення жанру. Одним із різновидів пригодницької літератури є жанр детективу, що має багато прихильників у різних країнах. Детектив започаткував у тисяча вісімсот тридцятих — тисяча вісімсот сорокових роках американський письменник Едгар Аллан По, який створив кілька оповідань про розкриття злочину або таємниці, пов'язаної зі злочином. «Золотий жук», «Убивство на вулиці Морг», «Таємниця Марі Роже» та інші. У цьому жанрі працювали Вільям Вілкі Колінз, Артур Конан Дойл, Агата Крісті, Жорж Сіменон та інші. Ознаки детективу. Характерними ознаками детективу є: перша – наявність злочину й таємниці, пов'язаної з ним. Друга – злочин має бути розкритий не за допомогою збігів, випадковостей, фантастичних подій, а логічним методом. Слідець. Той, хто розгадує таємницю, має бути найрозумнішим серед персонажів і не може бути злочинцем. Четверта. Слідець повинен мати, переважно в інтелектуальному детективі, щиросердного друга, який спостерігає за розгадуванням таємниці, а нерідко розповідає читачам про перебіг розслідування. П'ята. Небагато описів і відсутність розлогих характеристик. Шоста. Читачі мають однакові з персонажами можливості для розкриття таємниці. Вони неначе залучені до процесу розумових дій, пов'язаних із розслідуванням. Сьома. У фіналі таємниця обов'язково має бути розгадана, а зло викрите. Сюжет і композиція. Зазвичай детектив вибудований за усталеною сюжетною схемою. Експозиція, знайомство з головними персонажами, їх небагато. Зав'язка, надходження інформації про злочин чи таємницю, пов'язану з ним. Розвиток дії, процес розгадування таємниці, огляд місця злочину, опитування свідків, збирання фактів, переслідування злочинців тощо, але головне – логічні умовиводи слідця. Розв'язка. Слідець розгадує таємницю, усі дивуються його висновкам, тому згодом він повідомляє про кроки розслідування друзям чи колегам.
У детективах часто використовують наскрізні образи, які завдяки популярності стали традиційними. Серед них персонажі Артура Конан Дойла, Шерлок Холмс, містер Вотсон, Жоржа Сіменона, комісар Мегре, Агати Крісті, міс Марпл і Еркюль Пуаро, Рекса Стаута, Ніро Вульф і Арчі Гудвін та інші. Ці персонажі перейшли з літературних творів в інші види мистецтва – кіно, театр тощо. Ознаки детективу виявляються переважно в межах епічних творів, оповідань, повістей, романів, хоча цей жанр поширений і в драматургії, і в кіно. Класична та масова література. Детективи виникли як продукт масової літератури. Детективні твори, котрі визнані широкою публікою в багатьох країнах і не втрачають своєї популярності, називають класичними. Це справді шедеври світової літератури. У них виявилися провідні ознаки та національна специфіка жанру. Нині з'являється багато творів, написаних за традиційною детективною схемою, але художньо недосконалих. Вони влилися в широкий потік масової культури. Її творці часто керуються не естетичними вимогами, а лише комерційними інтересами. Проте й серед масової літератури трапляються цікаві твори. Потрібно навчитися відрізняти художньо досконалі твори від тих, що написані на потребу дня. Критеріями художності є передовсім наявність гуманістичної ідеї, загальнолюдських образів і висока майстерність автора, який уміє цікаво розповісти про проблеми, які хвилюють багатьох людей, відобразити соціально значущі явища, особливості людської психології. Різновиди детективів. Вид жанру – інтелектуальний детектив. Особливості. У центрі інтелектуальна таємниця. Психологічний детектив, побудований на психологічних колізіях, розкритті особливостей характерів персонажів, зокрема слідця і злочинця. Кримінальний або поліцейський детектив характеризується гостротою подій, стрімкістю сюжету, значною кількістю персонажів, у тому числі підозрюваних. Гумористичний або іронічний детектив. Трагічні елементи поєднані з комічними ситуаціями. Теорія літератури. Детектив з англійської детектив, агент розшуку, з латинської детектіон – розкриття, різновид пригодницької літератури, у якій розкривається таємниця, пов'язана зі злочином.